Коли весь світ готується до так званого різдвяного настрою, коли наша стрічка наповнена тим контентом, де є найвідоміша мелодія у світі від Миколи Леонтовича, наша реальність зовсім інша. Шахеди, ракети, увага, повітряна тривога, вибухи, звістка про загиблих, військові, цивільні, діти. Навіть та сама відома мелодія «Щедрик», вона була написана у Покровську. Тоді це було тихе місце, де Леонтович творив свою музику, яка облетіла увесь світ. Так виглядав Покровськ тоді, а так він виглядає сьогодні. Що таке підготовка до Різдва? Ми думаємо, що це купівля лише іграшок, створення певної атмосфери. Ні, це далеко не так. Справжня підготовка Різдва – це коли ми осмислюємо, у якому періоді ми знаходимося. Період Різдвяного посту триває. Це час народження світла для світу, у час великої небезпеки, переслідувань і страху. Бог прийшов у світ не в тиші і спокою, а в час великої небезпеки, зокрема для нього, страху і переслідувань. Але тим не менш, місія нашого спасіння розпочалася саме із такої миті. Тому сьогодні, як ніколи, важливо єднатися, підтримувати одне одного, бути світлом для інших людей, уміти простягнути руку допомоги від заходу до сходу, від півночі до півдня. Всі наші українці, де би вони не були, повинні єднатися і бути опорою одні для інших. Тому сьогодні всім, хто шукає бодай трішки підтримки, я хочу нагадати про Ісуса Христа, про надію, яка народжується усупереч усьому, про світло, яке темрява не може погасити. Сьогодні будьте і ви тим світлом для інших.